Івано-Франківськ – місто героїв. На фасаді Франківського університету нафти і газу відкрили анотаційну дошку видатному науковцю у галузі видобування та розробки нафтових і газових родовищ Василю Степановичу Бойку. Сьогодні символічна дата – вісімдесят років від його дня народження. Дружина Василя Бойка пані Надія говорить про чоловіка як про чуйну, справедливу людину, найкращого батька та дідуся.
Дуже любив всіх, а найбільше любив науку свою. Він був залюблений в науку і постійно в нього було в руках ручка і книжка. Ми не мали ні вихідних, ні свят, він постійно писав. Йому бракувало часу завжди. І результат його праці.
Увесь доробок Василя Бойка, зазначають його колеги, вражає.
Це шістдесят чотири книги, це керівництво Івано-Франківським міським, міським осередком, міським об'єднанням Всеукраїнського товариства просвіти імені Шевченка двадцять вісім років чоловік керував і залишив по собі наукову школу, залишив багато, багато добрих справ і громадській роботі, і сприяв розширенню українського простору, збереженню, розширенню українського простору, що дуже важливо зараз, бо ми не маємо права програти в інформаційній війні.
Цінність робіт науковця ми як ніколи відчуємо тепер, підсумовують колеги, коли відбудовуватимемо Україну.
І він досліджував такі, ну, потрібні процеси для підвищення енергетичної безпеки держави. Навіть при сучасних технологіях сьогодні ми, ми вилучаємо, ну, не більше як до, до тридцяти, до тридцяти відсотків, а було значно нижче. І тому Василь Степанович займався такими надзвичайно потрібними, прогресивні його були роботи, і я думаю, що вони є відомі, застосовуються по всій території колишнього Радянського Союзу.
Івано-Франківськ, зазначає голова міста Руслан Марцінків, має багатьох героїв, тих, які в минулих століттях і тепер в різний спосіб виборюють українську державу. Хтось зі зброєю, хтось зі словом, а хтось культурно-просвітницькою діяльністю.
Дуже добре, що сьогодні, в річницю його дня народження, ми маємо можливість згадати цю велику постать. Взагалі, програма «Івано-Франківськ. Місто героїв» покликана вшанувати видатних івано-франківців, які творили Івано-Франківськ, творили українську історію. Тому пан Василь Бойко, він відповідає все, відповідає тому, щоб в рамках цієї програми вшанувати його пам'ять.
До слова, у рамках міської програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» відкрито майже дві сотні анотаційних дощок.